Стати вільної людини – це бути, що таке бути лідером. І е, насправді е, в, наше, в нашому суспільстві ми розуміємо, що це є актуальна проблема. І ми також розуміємо, що є дуже багато розробок з цього питання, дуже багато семінарів та тренінгів. Е, проте ми все ж таки е, вирішили зробити дещо інакше, ніж е, всі інші, адже ми поставили в основі нашого тренінгу християнство і християнські принципи. Ми вирішили, що е, насправді е, християнські принципи є важливими, і ми б хотіли розпочати із того, що зачитати цитату Ангели Меркель, це є канцлера Німеччини, будь ласка, поверніть. Так. Німцям треба встати на захист християнських цінностей, на яких тримається суспільство. У нас не надто багато ісламу, у нас занадто мало християнства, у нас мало дискусій про християнський погляд на людство. І ми вважаємо, що ця проблема існує не тільки у Німеччині, ця проблема існує і в Україні. І тому сьогодні ми б хотіли вам представити наш проект, тренінг, трьохденний тренінг по лідерству, який спрямований на молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, на якому ми будемо розглядати питання лідерства, основні якості, якими повинен володіти справжній лідер. І ми зрозуміли насправді, що це питання є актуальним після того, коли ми пішли у одну із шкіл нашого міста і запитали самих учнів, як вони розуміють поняття лідерства, хто такий лідер, чи і запитали їх, чи хотіли б вони стати лідерами. І ось що ми отримали.
Він чути.
Ні, тут до кінця. А вас подивіться, чи до кінця?
Volume. А от тут volume я ще покрутив.
І що?
Ну, поки нема звуку. А ну включіть.
Ні, ми, ми слухали, він був, але, але дуже тихенько. Угу. Пройдіться пунктирно, дівчатка, ви, можливо, хтось, щоб показати, які були питання і відповіді діток. Або своїми словами розкажіть, бо погано чую.
Хто такий лідер, було запитання.
Ми запитували учнів такі чотири питання. Перше, це є хто такий лідер, Лі-, чи лідерами народжуються, чи лідерами стають, чи хотіли б вони стати лідером, І які якості притаманні лідеру. І е, коли ми дійшли до останнього питання, чи хотіли б вони стати лідером, е, насправді ми здивувалися, бо ми думали, що ніхто не буде хотіти стати лідером. Проте насправді багато з них вони сказали, що так, ми б хотіли стати лідером. Проте, коли ми почали аналізувати, що вони розуміють під поняттям лідер і які якості повинні бути у лідера, ми зрозуміли, що в них трішки не те поняття лідерства. Вони не розуміють до кінця, що це таке. І тому ми вважаємо, що саме під час цього тренінгу ми зможемо розкрити це поняття і показати, що ж таке насправді бути лідером.
Е, ну, з їхніх, як, як зробити висновок їхніх, е, їхніх відповідей, вони в основному говорили, що лідер – це самовпевнена людина. Це людина, яка йде, а за нею всі біжать, яка зверху і всі підпорядковуються. Вони думають, що це людина, яка є на видноті. Е, ми говоримо, що лідер – це людина, яка вміє вести за, за собою, яка є в команді, яка е, просто якби вміє стимулювати інших. Саме перш, е, ми поділили цей тренінг на три дня. Це по дві годинки, тому що ну, це ясно, що всі люди якби зайняті. Першого дня ми хочемо пояснити молоді, що головне в лідерстві – це організація. Лідер повинен вміти організувати, але саме перше себе. Не когось, а себе. <clears throat> Він повинен розпланувати свій час, свій життєвий простір, вміти, наприклад, є декілька завдань, які він має робити цього дня. І в нього є дуже мало часу. І тому е, є різні вправи, які проводять, щоб вони від, е, якби, могли відсортувати, розставити пріоритети. Як в людях, так в завданнях, так в своїх мріях, бажаннях. Це, це такий перший день. Другого дня е, ми б хотіли е, говорити про виклик лідерства. Це чесність, компетентність, бачення та натхнення. Е, ми говоримо, що Біллі Грем – це християнський такий, ну, якби діяч відомий. Він сказав, що чесність – це клей, який тримає вкупі наш стиль життя. Ми повинні постійно боротися, щоб зберегти чесність неушкодженою. І це основа нашого другого дня. Ми говоримо, що лідер – це не той, хто йде по головах, це не той, хто відкидає інших, це той, хто е, вміє досягти чогось, мавши високі моральні засади. І е, там також є визначення, як визначити, на якому рівні ти. І, ну, цей день якби має також багато вправ для такого. Е, також відео, якісь мотиваційні, ну це вже потім третього дня ми б хотіли говорити про... Переключіть, будь ласка. Про далі. А, е, другого дня також, також ми б поговорили про проблеми, тому що лідер, він повинен вміти правильно поводитися в проблемах. А третього дня ми хочемо говорити про найголовніше, про те, що найцінніший актив – це люди. Е, навчити е, бути в команді, навчити спри- сприймати інших, навчити правильно ставитись до інших.
Е, якби навчити інших відноситися до людей так, як вони хочуть, щоб відносились до них. І це також є біблійні, е, християнські цінності. І е, тому ми вважаємо, що ну, там також є багато е, вправи, комплекс, ну це все ж якби також в стадії розробки, і це, ну, зрозуміло, що за декілька днів це важко все настільки систематизувати, як би нам це хотілося. Але ми якби віримо в те, що коли ми почнемо змінювати себе внутрішньо, потім ми почнемо змінювати своє найближче оточення, то наше суспільство також має дуже великий шанс стати високоморальним і, відповідно, щасливим. Дякую.
Дякую.